Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію». Програма, де кіно – це привід поговорити з відомими режисерами, критиками, акторами та не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимось ми, як власне фільми допомогли їм знайти себе і чи допомогли. Сьогодні наш гість Кирило Карабиць, чи не найвідоміший у світі український диригент. Йому і вам я пропоную подивитися стрічку «Мільйонер з нетрів», нагороджену американським «Оскаром» індійську казкову мелодраму, зроблену із часткою європейської іронії. Стрічка про долю індійського босяка, який змушений доводити слідчому, що дійшов до фіналу програми «Хто хоче стати мільйонером», не тому, що шахраював, а просто тому, що мав цікаве дитинство. Тож, йду зустрічати нашого гостя. Кирило Карабиць – найвідоміший український диригент у світі, композитор, донедавна очолював симфонічний оркестр міста Борнемут у Британії. Має нагороду від Королівського музичного товариства Англії. У дві тисячі дванадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках його було визнано кращим диригентом року Об'єднаного Королівства. Жив у Франції і Лондоні, тепер на черзі Німеччина. Нещодавно Кирило очолив тамтешній національний театр і оркестр міста Веймар, де мешкав композитор Лист. Вважає диригування процесом, у якому зникає час, полюбляє французьке кіно і, відповідно, французьких акторів, особливо П'єра Рішара та Луї де Фюнеса. Улюблені фільми – комедії «Фантомас» і «Ресторан пана Септіма». Вже протягом п'яти років захоплюється йогою, володіє шістьма мовами. Доброї ночі, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Це глядацький наш зал, ваше місце займайте, бо дуже скоро ми почнемо дивитися фільм. Ми для вас обрали стрічку «Мільйонер з нетрів». Безумовно, я навіть не сумніваюся, що ви вже бачили цей фільм.
Так, я бачив, але дуже давно.
А які враження залишилися?
Цікавий дуже фільм. Я пам'ятаю, я от з собою е, створював такі паралелі, коли я був тінейджером і от е, намагався досягати своєї мети е, приблизно так само, як хлопчик е, з фільму.
Тобто, щоб стати людиною від музичного світу, такого, я б сказав, академічного світу, потрібно теж пройти, пройти певні тортури.
Так, безумовно.
Обираючи цей фільм, для вас, я знаєте, про що думав? Я думав, що ну, ви ж представник такої, такого академічного, більш класичного світу, а тут кіно для мільйонів. Музика, яку ви створюєте, вона, безумовно, для тих, хто має е, смак і хто має певну чутливість до, до таких творів. Ця стрічка, вона розмовляє доступною мовою з усіма верствами населення. Ви для себе якось, ну, це ставите на, на важелі?
Ну, в принципі, так, я погоджуюсь з вами. Я вийшов, тобто, коли я починав свою музичну освіту і от перші кроки кар'єрні робив, це була справді музика для підготовлених людей, тобто музика не для всіх. Але з часом я все ж таки приходжу до висновку, що музика має розмовляти з всіма верствами населення, що музика – це не є тільки якась елітна така справа, яка е, створюється для е, вишуканої публіки. Музикою треба розмовляти з всіма. З простими людьми, з підготовленими, які розуміються на музиці, які нічого не розуміють, які сприймають інтелектуально, які ем, сприймають емоційно. З всіма треба вміти. І в цьому ем, саме і є от майстерність е, музиканта і диригента. Це, це вміти розмовляти з різними людьми.
Тож для вас буде добрим прикладом стрічка Денні Бойла, відомого британського режисера, який вдруге в своєму житті після стрічки «Наглі» створив такий абсолютний суперхіт, який дивилися по всьому світу, який є нагородженим американським Оскаром і став справді народним кіно.
Не знав, що це його другий фільм.
А, так, ну це не другий фільм за рахунком, але це другий такий суперхіт, друге його народне кіно, яке кохають і в Британії, і в Індії, і навіть тут в нас в Україні.
Ага, сам.
Тож починаємо дивитися одразу після перегляду. Будемо говорити з Кирилом про стрічку «Мільйонер з нетрів», про кіно і класичну музику, про аналогії, які існують, про якісь штуки, які поєднують одне мистецтво та інше. І я запитаюся насамперед у Кирила, чому він, власне, вибрав для себе таку професію, яка дуже добре рифмується із професією кінорежисера. Приємного вам перегляду. Це «Підпільна імперія». Залишайтеся з нами.
«Мільйонер з нетрів» фактично є екранізацією популярної телевізійної програми. Принцип той самий – запитання-відповідь. Запитання-відповідь – таку назву має книга британського індуса Вікаса Сварупа, який її екранізував Денні Бойл. У фіналі аплодисменти. Британський режисер Денні Бойл вперше після фільму «На голці» створив стовідсотковий хіт для мільйонів з усіма плюсами і з усіма, звичайно, мінусами. Тож слово Кирилові Карабицю, відомому диригенту, який тут виступає таким собі суддєю цього народного кіно. Що скажете, ви так аж завмерли?
Е, чудовий фільм, е, прекрасний сюжет. Е, він в чомусь простий, ну, мені е, нагадує самого себе. Я з задоволенням передивився його знову і думаю, що це був не останній раз. Ще хочеться подивитись. Тому що я в перший раз його подивився англійською мовою, а от саме українською, російською не бачив ніколи.
Де ви бачите тут саме себе? Через які тортури вам потрібно було пройти, щоб стати тим, ким ви стали наразі?
Ну, різні трюки треба було робити. Виховувався дитиною в родині музикант, музиканта, відомого композитора, і тому всі свої досягнення приписували в чомусь моєму батькові. Тому я, коли мав вже шістнадцять років, я вирішив зробити щось сам. І нічого не сказав, нікому, поїхав до Відня і став студентом Віденської музичної академії. Просто склав іспити і подзвонив батькам з Відня, сказав: добрий день, я в Відні зараз, от в мене успішно пройшли іспити, я став студентом. На той час я вже був студентом Київської консерваторії. Я пам'ятаю слова своєї мами, вона каже: як ти в Відні, а що ж тепер, як же Київ? Я кажу: не хвилюйся, мамо, все буде в порядку. <laughs> Це був такий перший хід, а другий, це через декілька місяців після цього я ще поїхав і виграв конкурс на місце асистента диригента в Будапешті. І от опинився в такому колі з, з трьох країн, в яких я в двох з них вчився, а в іншій фактично жив і працював. Тоді авіакомпанія «Малів», яка досить активно працювала от між, між Будапештом та Києвом, я знав всіх стюардес поіменно. Я фактично кожного, ну, один раз на два тижні я, я літав з Будапешта до Києва. Ну, такі були пригоди. Тобто до різних звертався таких трюків для того, щоб ствердитись як диригент.
Слухайте, ну от м- мені здається, я теж не вперше вже бачу цей фільм, і коли вдруге його дивишся, кидається в очі те, що він працює на таких примітивних глядацьких інстинктах, я би так казав. Інстинктах, які свого часу робили популярними у Радянському Союзі, у нашому з вами дитинстві, популярними індійські стрічки, на які ходили як шалені всі верстви населення.
Так, так, я пам'ятаю. З піснями.
А, так, так, з піснями, з якимись шаленими танцями.
Так, так.
Це трошки зараз так кумедно виглядає. І, в принципі, Денні Бойл, коли працював над цією стрічкою, е- кидається в очі, що, що він звертався до того, до того насліддя. Вас не дратує те, що це така, така гра з глядачем? А, спроба сподобатися?
Я не думаю, о, мене це не дратує, ні. Я от, ем, ем, ну, коли думаю про цей фільм, ем, е, для мене історія ця досить проста. А коли я дивлюсь його, мені цікаво. Тобто є багато цікавих моментів, на які я просто звертаю більше уваги, ніж на саму історію.
Ну, які безпосередньо моменти вас зацікавили?
Ем, ну от всі моменти, коли він розказує про, про своє життя, е, от кожен раз е, сприймається по-новому. І е, я от для себе ще один такий висновок, до речі, зробив, переглядаючи цей фільм знову, ем, е, що треба до всіх подій в своєму житті треба відноситись з повагою. І все, що з тобою відбувається в житті, воно все може бути корисним колись.
А зараз глядач буде вас слухати і скаже, знаєте, що, що ага, добре йому казати, він собі там в Будапешті, в Відні, потім в Нью-Йорку, десь в Берліні, а нам, як ми живемо в якомусь селі, зранку до ночі пасемо коров, і, і нічого, і нічого взагалі світлого в нашому житті немає. І як, як тут бути філософом?
Це, це розумієте, це не, не стільки залежить від того, де ти саме і ем, в якій ти ситуації знаходишся. Це просто такий ем, стиль життя, я би сказав. Е, у кожної людини в житті завжди щось відбувається. І як ми його сприймаємо, це залежить вже від нас самих. Інколи буває, буває, от я помічаю з часом, прості речі сприймаються набагато глибше, ніж Нью-Йорк з Будапештом, як ви кажете.
Складні.
І те, що залишається в пам'яті, це саме такі маленькі, прості е, речі, е, а, а Нью-Йорк зникає.
Головний герой не є інтелектуалом, хоча доходить до фіналу гри «Хто хоче стати мільйонером». Доходить, тому що е, ці відповіді він, він відчув на власній шкірі. Тобто все, що він там згадує, він е, так чи інакше це проходило через, через його життя.
Прожив це там.
І таким чином, як мені здається, е, воно надає глядачеві такий меседж, що не потрібно бути інтелектуалом, взагалі не потрібно щось вивчати і, а, і в щось заглиблюватися, а можна отак от легенько на трошки звертати увагу на якісь речі і, і сподіватися, що невдовзі на, на тебе чекає вдача.
Ну, він заглиблювався, тобто він їх пам'ятав. Знаєте, в нашому житті стільки відбувається подій різних, і ем, фіксувати їх, це треба ем, ем, справді бути мудрою людиною. І він саме від, для мене відноситься до тих людей, які, е, е, які зміг все це з'єднати, е, тобто своє життя поєднати з, з, з тією ситуацією, в якій опинився. Це дуже важливо.
Я не дарма на початку нашої бесіди, ну, перед фільмом сказав, що професія диригента, професія, професія режисера, вони дуже, дуже подібні. Ну, фактично, ви виконуєте ту, ту саму місію, яку, яку режисер виконує у кіно. Режисер Денні Бойл, заради того, аби не втратити цей зв'язок із простим народом, про якого він фільмує свої стрічки, свого часу відмовився від звання лицаря Британської імперії з мотивуванням, що я хочу просто бути з тим народом, про який я знімаю свої стрічки, і а, навіть Олімпіаду, яку він режисував, а він присвятив а, цим звичайним британським людям. А вам у своїй професії доводилося йти так до, до свого слухача, робити якісь такі кроки, щоб бути зрозумілим в тому, що ви робите?
Я от приходжу до висновку, що е, особисто мене тягне туди все більше і більше.
До цього народу?
Е, до, так.
Але ж народ не йде в ці консерваторії, не йде слухати високу музику.
От в цьому моє завдання. Я тому став диригентом і тому е, маю такий досвід, яким хочеться поділитись. Оце, оце цікаве почуття. І от, е, скажімо, сьогодні, м, перед тим, як прийти до вас, я був на репетиції зовсім в такому новому для себе форматі. Я пробую зараз зробити проєкт з естрадною, з українською естрадною музикою, якою я ніколи не займався і ніколи уявити собі не міг, що до цього прийду. Мене чомусь тягне, от цікавить до, до м, такого, м, тягне до такого матеріалу, який всі зрозуміють. І через це е, знаходити контакт з людьми і вже потім, е, якщо цей контакт відбувся, відкривати їм двері в щось інше, можливо, зовсім нове для них. Це дуже такий цікавий шлях. І ем, от подорожуючи, м, я відчуваю, що це така тенденція загальна зараз. От оркестри симфонічні, ем, оперні театри, вони йдуть до людей, вони ставлять такий репертуар, який затягує людей. А потім йдуть, входять в такий діалог з ними і починають ем, цей діалог розвивати далі. Тобто дають щось інше, відчувають людину, що вона хоче, що її турбує, щоб їй було цікаво. І планують так свій репертуар, щоб тримати цих людей, бути з ними в контакті.
Я пам'ятаю, що років десять, певно, тому такий відомий композитор, як Майкл Кейман, і диригент так само, робив аранжирування для такого відомого гурту, як «Металіка».
Вам доводилося працювати, чи хотілося б вам попрацювати з, якою, з якимось рок-гуртом таким масштабним, зробити аранжування для відомих рок-композицій?
Я дуже хочу і сподіваюсь, що в нас все ж таки це відбудеться. От е, я запропонував наша Даха Браха, відомий дуже гурт, я би дуже хотів з ними от пошукати такий формат. Так само от було декілька розмов з Славком Вакарчуком, щоб зробити теж е, спільний проєкт в такому напівкласичному е, жанрі. Мене це дуже-дуже цікавить.
Ви походите з родини, музикальної родини, але мало хто знає, що ваша бабуся була кінооператором, працювала на студії Довженко, тож кіно в ваше дитинство увійшло, ну, на рівні професії. Розкажіть якісь, може, ви пам'ятаєте свої перші кіновраження, що вас сформували як, як глядача?
Ну, я пам'ятаю, е, знаєте, от перші враження е, в основному від, ну, від, від класичних фільмів, таких от, е, які ми з батьками разом дивились чи вдома, чи в кінотеатрах, чи на відпочинку. Ем, це така класика от французька з П'єром Рішаром, з Луї де Фюнесом. Пам'ятаю от, е, фільми з Адріано Челентано так само. І це все залишилось в мені. Хоча я не можу, на жаль, себе назвати професіоналом е, в кінематографі. Я просто от, е, не вистачає часу. Дуже хотілося б. Е.
Бабуся вас за ручку не водила в кіно? Ну так, щоб показати, ти маєш оце знати, оце знати, подивитися таке кіно, аби бути свідомим громадянином.
Не пам'ятаю я таких моментів, ні.
Ні?
Хоча розмови про кіно дуже часто були в нашій родині. Я пам'ятаю, от, обговорювалися якісь речі, ну такі навіть е, е, більш вже, е, знаєте, от в зв'язку з, з кіностудією Довженка, якісь такі моменти, які більш, скажімо, технічного плану. Хто, що, як, от, функці... як функціонувала наша студія.
Ми всі в дитинстві дивилися кіно, хотіли бути подібними до героїв, які, які з'являлися на екранах, на якогось там Фанфана Тюльпана, приміром. І, звичайно, кожен хлопчик бажав бути мушкетером, танкістом, космонавтом. Ви для себе обрали професію, про яку, мені здається, в дитинстві мало хто може мріяти. Бути диригентом. Ну, ну, стояти на сцені з гітарою, це я можу зрозуміти. Грати на барабанах, співати, будь-що, але диригентом. Як ви, як ви для себе обрали цю професію?
Ну, я пройшов через барабани і пройшов через гітару, але от зупинився на диригуванні, от чомусь енергетика симфонічного оркестру мене тягнула якось до себе.
Чому? А що ви відчуваєте?
Я, це от ем, якась енергія, яка йде от від, від величезного оркестру, від інструментів, від, ем, від можливості ем, цим процесом керувати, його направляти.
Це, це, це як?
От, от, е, бути в такій ролі дуже мене приваблювало, от, е, саме відчути, як це.
Як це чути от такі тутійні вибухи, знаєте, ударних в оркестрі. І ще їм, їх можна контролювати, і можна показати тихіше, голосніше, ем, темп взяти швидше, повільніше. Тобто грати, знаєте, використовувати музику як, як таку гру енергії між ем, музикантами і е, слухачами. Але диригування – це взагалі така, знаєте, темна професія, як казав один відомий <laughs> композитор. Її важко пояснити, що таке диригент. От дуже важко.
Ну ви, власне, як деміург такий. Ви, ви відтворюєте цілий світ завдяки оркестру.
Ну так, але,
Те саме, що робить режисер. Але в кіно можна помилитися, зробити кілька дублів. А тут помилитися неможливо. Вам, ну, ви хвилюєтесь, коли ви виходите перед величезним оркестром, де, де там грають люди, які старші за вас,
розумієте, в, муз... в музиці взагалі не існує такого поняття поми... помилитись. Можна помилитись технічно, тобто зіграти не ту ноту на інструменті. А в принципі, тобто, ну, заграти соль замість ля, або от.
не так махнути паличкою?
А в принципі, музика – це така суб'єктивна е, штука. Е, в музиці немає правди. Є музика, яка переконує тебе, а є музика, яка не переконує. От ти слухаєш її і абсолютно не маєш ніяк, не, не можеш відчути, що тобі, яку інформацію вона несе. Тоді музика не переконує. Ну, буває таке? <laughs>
Мені здається, що вам має бути дуже близьким а, фільм Федеріко Фелліні «Репетиція оркестру». Ви дивилися його?
Так, так, я дивився.
Ви на своїй пам'яті таке можете згадати, щоб, щоб люди в одному оркестрі не могли порозумітися між собою, і це, це завдавало би шкоди загальній справі.
Ну, це моя така жорстока реальність, <laughs> можна сказати.
Таке трапляється?
Дуже часто, так, дуже часто.
Як з цього виходити? А хто взагалі тут?
Бо
Тут диригент має керувати всім? Ви маєте прийти, стукнути рукою і сказати там: замовкніть, всі починаємо працювати.
буває... Ну, знаєте, зараз в демократичному світі це робити все важче і важче.
Чому?
Скажімо, Тосканіні кричав на музикантів, навіть кидав в них пультами на репетиції. А зараз ситуація трошки змінилась. Зараз диригент, він такий політик. Він людина, яка просто знаходить правильно своє місце в цьому процесі. Сьогодні фактично оркестри вибирають диригентів, а не диригент вибирає музикантів в оркестрі.
А колись було...
Настільки змінився...
А колись диригент вибирав, так?
Ну так, в двадцятому столітті диригент – це був диктатор. Це був людина, яка знає, як треба. І всі мають його слухатися. Сьогодні е, з'являється дуже багато молодих диригентів, тому що роль диригента зовсім змінилась. Ну і взагалі, як і роль керівника, президента, політика, воно дуже змінилось.
За останні, скажімо, п'ятдесят років.
Так, щоб стати ближче до народу, розкажіть, як проходить ваше повсякденне життя поза професією, коли ви вдома, там, що ви дивитеся, що ви слухаєте?
Взагалі нічого не слухати, а бути в повній тиші.
А може, бойовичок якийсь, ні?
Ну, інколи, інколи. Але після, після роботи...
А якщо інколи, то яке?
Ну, я, мені подобається таке, що мене абсолютно, то, що змінює мене, дає можливість мені забути мою таку от повсякденну е, роботу. Е,
Ну, ви пішли би на, на божевільного Макса, приміром.
і навіть і бойовик я б подивився інколи.
Яке ваше улюблене кіно? Кіно, яке би ви, приміром, взяли з собою на диску, чи то на флешці, кудись, кудись у подорож, чи то у іншу країну, куди ви їдете працювати. Таке, що подорожує разом з вами, а вам його конче потрібно передивлятися там щотижня або щомісяця. Є таке?
Ну, щотижня, думаю, ні, але е, якщо б я взяв на флешці, я б взяв, скажімо, якісь наші фільми, ем, такі як «За двома зайцями», або е, навіть от нещодавно з тою самою Дахою Брахою дивився «Землю» Довженка.
Довженко.
От, от, от таке щось я би взяв обов'язково.
Хто ваш улюблений кінокомпозитор, якщо є такий?
Для мене кіномузика – це, ем, це особлива музика. Ем, і, до речі, я забув вам сказати, от зараз тенденція е, в симфонічних оркестрах є створювати кінопроекти. Е, це, тобто це коли йде фільм, а е, е, оркестр грає вже, так, дає живе виконання.
Тобто оркестр грає під екран.
Я неодноразово був, бував на таких концертах, називається кіноконцерти.
А в Берліні кілька років тому біля Бранденбурзьких ворот влаштували таку прем'єру культового світового фільму, який називається «Метрополіс», його зняв німецький режисер Фріц Ланг, а, і там грав Берлінський симфонічний оркестр. Мене особисто дуже цікавило, як в такому випадку має вести себе диригент, бо певною мірою само кіно тут виступає таким собі диригентом для оркестру. Тобто оркестр дивиться на те, що відбувається на екрані, як мені здається, і має на це реагувати. Але ж фігура диригента теж є присутньою. Тобто ви маєте теж дивитися на те, що, що на екрані.
Е, ви знаєте, я колись мав таку практику от, акомпанування. Один е, раз навіть на фестивалі в Голлівуді, е, я зараз вже згадую, е, е, я мав можливість грати з Лос-Анджелеським симфонічним оркестром під фільм.
Який?
Е, е, це був «Петя і Волк» на музику Прокоф'єва.
Прокоф'єва, так.
Вони зробили чудовий такий напівмультик, напівфільм. І це, до речі, дуже важко робити, тому що, як ви кажете, є фільми, треба мати можливість синхронізувати музику точно візуально. Існує навіть техніка спеціальна, яку я не володію. Тобто є техніка з, з світовим таким е, світовим сигналом, яка задає темп диригенту, і він має диригувати в, в темпі е, цього світла.
Дякую, Кирило, що ви сьогодні завітали до нас, що ми разом подивилися цю стрічку. І головне, що ви нам розповіли, як це бути диригентом, як музика співпрацює з кіно. Про цей весь складний, ну, принаймні, не непростий механізм, про який ми, коли сидимо біля екрану і навіть не розуміємо, як це працює, але завдяки вам ми тепер маємо уявлення про, про, про цей механізм.
Дуже дякую.
Нагадаю, що в нас <clears throat> сьогодні був Кирило Карабиць, відомий, ну, напевно, самий відомий наш а, у світі диригент, за яким ми дивилися народне кіно «Мільйонер з нетрів» британського режисера Денні Бойла, народний, абсолютно стовідсотково народний хіт, а, який ми всі любимо і бачили сьогодні вже не вперше. Це «Підпільна імперія». Ми прощаємося з вами, прощаємося з вами ненадовго. Вже наступної п'ятниці ми побачимося, як завжди, опівночі на один плюс один. І будемо знову дивитися якесь чудове, змістовне кіно і знову про нього говорити. Дякую, що були з нами. Хай щастить.